Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Моє ім'я Анастасія Марченко. Друзі, ну і сьогодні поговоримо, зокрема, про те, як другу ніч поспіль до Москви і Підмосков'я долітають дрони. Мер Собянін, це мер Москви, повідомляє про збиття декількох. Але, ну, власне, які перспективи маємо з огляду на останні події, поговоримо. Власне, Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії, разом зі мною на зв'язку зі студією. Пане Сергію, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, Москва нині під атакою ось уже другу ніч поспіль безпілотників. Можемо припускати, що, що коли все надпотужне П П О Росії буде захищати Москву, то якісь невідомі дрони можуть долітати тим часом до незахищених якихось більш цікавих і надважливих військових об'єктів. Як ви розцінюєте ці останні атаки і наші можливості в перспективі?
Ну, я би назвав їх не останні, а крайні атаки, тому що зрозуміло, що вони будуть продовжуватися. І якщо ми говоримо загалом про ці прильоти дронів, наших цікавих дронів, гарних дронів, то відповідно це продовження стратегії України і по Москві, і під Москвою в тому числі. Хочу нагадати, що не вперше там плани ковьор оголошуються, ви пам'ятаєте, коли особливо влітку росіяни відчули на собі, тоді мова йшла про кільканадцять сотень тисяч, а може навіть і більше пасажирів різних авіакомпаній, які на кілька годин, по шість, сім, вісім, навіть більше годин залишалися в аеропортах, тому що не могли здійснити свої рейси відповідно, тому що план ковьор, знову якісь невідомі дрони літали. Хотів би відзначити відразу, по-перше, що, бачите, Україна не наносить удари по цивільних об'єктах, на відміну від російських агресорів і терористів. Україна працює саме по військових об'єктах, ну а ті дрони, які там комарики літали, ну це вже така справа. Вони ж наші нікому не заважали, відповідно. Тому якщо ми говоримо про такі удари, звичайно, всі говорять, а який же сенс у тому, що відбувається на сьогодні? Тому що спалити Москву – це бажання, я думаю, переважної більшості українців, але на сьогодні сили оборони цілком зрозуміло коригують свою діяльність з огляду на те, що є стратегічними об'єктами, що може сприяти зменшенню спроможності Російської Федерації вести війну проти України. Але тут є важливі інформаційні, політичні і, ну, власне, психологічно-емоційні моменти, які, звичайно, впливають перш за все на українське суспільство, в тому числі, тут зі знаком плюс, очевидно. І ви бачите, що навіть долітає десь, так, так, і про мобільні вогневі групи я обов'язково зараз скажу, Так от, долітає, щось вибухає, десь щось росіяни намагаються збивати. Я, до речі, думаю, що меру Москви Собяніну треба надати звання почесний ПВОшник Російської Федерації, тому що він найбільше усього збиває, у нього, бачите, є чітка хронологія. Таке враження, що мер мегаполіса, столиці російського улусу, він лише цим і займається, що відслідковує, що коли збили. Тому не знаю, коли він там займається комунальним господарством, але тим не менше. Так от, щодо економічних моментів ми поки що тут не говоримо, звичайно, про політичні, а навіть більше геополітичні моменти. Всі ж прекрасно розуміють, що така ситуація, вона відслідковується у всьому світі. І в Пекіні, і в Вашингтоні. Власне, я думаю, що в Анкарі, ну, в інших столицях світу, тому що всі бачать, що російська система протиповітряної оборони, а ми ж розуміємо, це столиця Московії, що ця система протиповітряної оборони максимально насичена. Що роблять дрони, відповідно? Вони перевіряють готовність російської П П О до роботи бойової. Відповідно, виснаження, ну, скажімо, воно не досить велике, звичайно, на сьогодні, але тим не менш, це виснаження, воно, звичайно, є. Якщо говорити про інформаці-, інформаційні моменти, знову таки весь світ це бачить і розуміє, і поява мобільної вогневої групи на Красній площі, ну це, знаєте, такий красномовний факт. Звичайно, його не можна порівняти, хто пам'ятає історію з прильотом Матіаса Руста на легкомоторному літачкові з Німеччини, тоді ще Радянський Союз, відповідно, це був дуже сильний удар інформаційний, на Красну площу приземлився, але вже мобільні вогневі групи з'явилися біля Кремля, і це говорить про те, що наші мобільні вогневі групи, тут я зроблю комплімент відповідно силам оборони, вони не вичерпали свого потенціалу. Бачите, росіяни навіть це у нас перехопили, як і тактику, наприклад, малих піхотних груп, якою вони сьогодні діють на фронті. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо е, про, ну, скажімо, інші аспекти всього цього, що відбулося, ви бачили, що донька Кіта Келлога прокоментувала в тому числі, а це читають в Америці, ми ж розуміємо прекрасно, і не лише в Америці, в Україні ми теж отримали задоволення. Вона з такою глибокою іронією, це навіть була не іронія, це навіть насміховисько таке було над росіянами, що, мовляв, де ж ця друга армія світу, де ж ті системи П П О. І абсолютно вірно ви говорите про те, що ворог на сьогодні, він змушений з регіонів брати системи протиповітряної оборони, щоб зміцнювати Москву. І, можливо, тут я і закінчую, щоб не затримувати відповідь на перше питання.
Ви також бачили ту так звану мапу системи протиповітряної оборони Російської Федерації. Ну, звичайно, як людина військова, я до цього поставився з іронією, тому що ми ж розуміємо, що це секретна інформація, і в такому публічному доступі вона навряд чи могла так само про це мова з'явитися. Хоча, цілком вірогідно, це якась така певна оперативна обстановка на той чи інший день, тут можна допустити. Координати можуть змінюватися, відповідно, але подивіться, це говорить, в принципі, про насиченість оборони Москви. Де все це можна було взяти? Звичайно, не лише там з військових заводів, а притягнути з Сибіру, притягнути з Далекого Сходу. А тут не забувайте ще Санкт-Петербург, а не забувайте ще тимчасово окупований Крим. Ну от, власне, все тут зібрали, то що Далекий Схід, він пустий, Сибір е, пуста. Ну, тобто ми можемо говорити про різні локації, де, власне, потім працюють бойові дрони Сил оборони і наносять відповідні удари, які є результативними.
Хочу з вами, пане Сергію, окремо поговорити про Білгородську дамбу, де рівень води в цьому водосховищі впав лише на один метр. Противник швидко намагається засипати дамбу після ураження. Тим не менше, на Вовчанському напрямку противник вже повідомляє про затоплення рубежів і техніки і ускладнення логістичних маршрутів. Після цього, безперечно, вдалого також влучання, наскільки зараз, наскільки зараз дійсно все для росіян ускладнено, і оцініть це ураження в цілому?
Ну, по-перше, це спланована військова операція, яка е, дає результат. Ми це бачимо, відповідно. Е, я спілкувався з нашими побратимами, які знаходяться в тому числі на Вовчанському напрямку. Е, протягом двох е, крайніх діб ми, е, вони принаймні теж про це говорять, не бачимо там, знаєте, якогось різкого зниження інтенсивності ведення бойових дій, але, але, як кажуть, є нюанси. Затопили ж правильно ще до цього, відповідно. Є запаси поки що там продовольства, є запаси Б К, але логістика має постійно працювати на те, щоб ці запаси поповнювати. Яким чином, відповідно, ми сьогодні бачимо, як там, перепрошую, що російською, врагу не здається наш гордий варяг. Бачимо, що вони там тонуть, відповідно, це легка техніка, це автомобільна техніка, легка броньована техніка, відповідно. Тобто логістика має свої погіршення, відповідно, це відіб'ється за, давайте почекаємо кілька днів, на спорядженні цих військ, відповідно, їх ресурсності. Принаймні так має відбуватися. І сподіваюся, ці удари по Білгородській цій дамбі, вони ж не зупиняться, тому що вона ще поки що функціонує трошечки. Дійсно, росіяни намагаються зараз там все засипати, аби нівелювати результати таких ударів. Але, відповідно, і наші засоби вогневого ураження теж, сподіваюся, додатково попрацюють на цьому напрямку, тому що це важливо, це дійсно те, що працює на те, аби зменшити інтенсивність ведення бойових дій. Сьогодні, до речі, що стосується от даного відео, багато суперечок саме по цьому відео, що це може бути згенеровано штучним інтелектом.
Угу.
Не буду сперечатися, не знаю, фахівці оцінять, можливо і так. Але все те, що ви перед цим вже демонстрували, це те, що відбулося в реалії. Тому вода все рівно йде, і вода вже зробила свою справу. Сподіваюсь, надалі теж буде також допомагати силам оборони України. От, власне, про це відео ми і з вами говоримо, що от, оце реалії на сьогодні. Подивіться, яка логістика. Це ж не логістика. Ну, скільки там можна чого накласти і довести. Зрозуміло, що це удар по російській ресурсності.
Про Покровськ, пане Сергію, далі будемо говорити, тому що Зеленський констатує, що нині там найскладніша ситуація, російські війська зосередили значні сили. І все, щоб продемонструвати США, що вони здатні захопити весь схід України, ось припускає український президент. Між тим, українська розвідка, е, говорить він, повідомляє, що Путін хвалився своїм західним е, якимось союзникам, або незахідним, в принципі, союзникам, про те, що він весь Донбас захопить до п'ятнадцятого жовтня. Ну, він уже протермінував цей дедлайн. Е, Розкажіть про Покровське і про рух російського війська, е, про його спроможності і можливості на найближчу перспективу.
Дійсно, там ворог зосередив як мінімум кілька загальновійськових армій. Це правда. Ворог підтягнув туди резерви. За різними оцінками, це може бути від восьми до десяти тисяч додаткового особового складу, який на сьогодні є. Ворог там несе втрати, ворог знаходиться в місті, ворог активно працює штурмовими групами. І ми говоримо про те, що ситуація надзвичайно складна, надзвичайно, і вона дуже динамічна. Ці хвилини, коли ми з вами спілкуємося, вона може змінюватися. Причому як по метрах території, відповідно, так і по загальній динаміці або по загальній оперативно-тактичній обстановці саме навколо Покровська і в самому місті. Сьогодні прийнято відповідні рішення на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, і на вчора відповідні рішення вищого командування, що і як зробити, аби спробувати стабілізувати ситуацію. Дуже хочеться, щоб в наших все вийшло, як свого часу вийшло те, що відбулося сьогодні і відбувається на Добропіллі, відповідно. Тому в будь-якому разі росіяни не досягнули тієї мети на сьогодні, якої вони мали досягнути або планували, це захоплення Донецької області. І очевидно, що всі дедлайни, які вони не оголошували на майбутнє, навіть найближче, вони всі будуть порушені. І навряд чи на сьогодні в них є такий ресурс, аби миттєво там захопити всю Донецьку область. Тому Покровський напрямок дійсно дуже складно все там. Відповідно, ще раз, скажімо так, інформаційно ми не можемо сьогодні говорити про наші дії, відповідно, на цьому напрямку, але вони сьогодні додатково є.
Дай Боже, все вийде. Дуже б хотілося.
Так. І стосовно ресурсності росіян, депутати Російської думи на пленарному засіданні ухвалили в третьому і остаточному читанні законопроект, який дозволяє призов на строкову військову службу впродовж усього календарного року, тобто з першого січня по тридцять перше грудня. Немає цієї весняної, осінньої кампанії, а от цілий рік будуть це робити. Що це на практиці означає? Російського м'яса може побільшати на фронті?
Ну, це означає, що на сьогодні у Росії з'явився додатковий інструмент для того, щоб продовжувати проводити мобілізацію. Ми ж знаємо, що таких прийомів у росіян на сьогодні досить таки багато. Там, наприклад, ловлять мігрантів, там когось за борги забирають, змушують підписувати контракти. Тобто форм і форматів насправді вже за час війни виникло дуже багато. Ось ще один інструмент. Як протягом року можна, кого вони хочуть, там, кого піймають, забирати до війська і кидати на штурми, відповідно. Тому що мова йде дійсно про піхотну компоненту, перш за все, тому що це основа сьогодні у ворога, його наступальних і активних дій. Тому, звичайно, я думаю, там мобілізаційні плани, вони поновлені російські, будуть намагатися максимально вигрібати те, що вони можуть, і відправляти на фронт. Ми, ми ж говорили з вами, і ви про це говорили, що є, є дедлайни відповідні російського командування, призначені Путіним, то, звичайно, вони на сьогодні будуть максимально підсилювати свою е, оцю складову піхотну, штурмову, для того, щоб виконати ці завдання.
Стосовно е, ракети «Буревєснік», який Путін е, дуже хвалить, е, провів відповідні випробування цієї крилатої ракети з ядерною силовою установкою. Е, Росія приписує їй необмежену дальність та здатність перебувати в повітрі годинами і навіть днями. І е, є доволі скептичні міркування експертів стосовно цієї взагалі розробки, цієї ракети. Ну і взагалом стосовно того, наскільки вона швидко може в виробництво піти, ще немає навіть якихось серій, так, але тим не менше, що ви скажете, навіщо зараз цю карту дістав Путін і стосовно «Буревєсника», що відомо?
Ну, власне, завжди, коли у ворога є проблеми на полі бою, і не лише в геополітичному плані, дістають ядерну карту. Тобто нічого нового росіяни тут не придумали. Е, треба віддати належне, до речі, американцям, як би ми їх не критикували, і є за що, насправді, і дуже жорстко можна критикувати, але на сьогодні вони створили насправді ситуацію, або змоделювали, давайте так, де Росія насправді не має багато варіантів дій, якщо вони взагалі на сьогодні є, крім того, щоб погодитися на пропозицію припинення вогню, принаймні по лінії бойового зіткнення, повне припинення вогню.
Тому росіяни цю картку ядерну дістають, цим буревісником носиться. Тут, знаєте, спробую на це питання по-одеськи, питанням на питання. А де подівся Орешник?
В Білорусі.
Це, це перший момент, так, можливо, але це вже не Орешник, то вже якась бульба, мабуть.
Угу.
Що стосується цієї ракети, дев'ятнадцятий рік, це всі знають, в публічному просторі інформація є, це останнє випробування було Буревісника, який не показав нічого, показав лише вбитих інженерів, тому що не полетів. Це ще один момент. Другий. Дуже яскраво, наприклад, прокоментували мешканці Сахаліна, де, ви знаєте, там частковий блекаут цієї ночі відбувся. Так один з мешканців Сахаліну, це в пабліках місцевих, я особисто це дивився і читав, він написав: нарешті стало зрозуміло, де приземлилася ракета «Буревісник». Зрозуміло, чому такий коментар. Якщо говорити про серйозні речі, а ми говоримо все рівно про серйозні речі, то, відповідно, навіть бункерний фюрер, він же сам визнав, що на сьогодні лише віддав завдання продумати інфраструктуру, відповідно, логістику, ну, тобто все те, що пов'язане, в тому числі і з серійним виробництвом цієї ракети, якщо вона насправді існує. Хоча норвежці там, наприклад, заявили про те, що фіксували певні е, рухи. І знову таки, це ракета, яка з ядерним, з ядерною тою силовою установкою, яка літає багато тисяч кілометрів, яка знаходиться в повітрі дуже багато часу. І тут теж питання, в разі застосування цієї ракети, відповідно, за дуже короткий проміжок часу, поки Буревісник буде ще літати, Америка зносить пів Росії ядерними зарядами. Це теж аргумент, відповідно. Тому тут більше все-таки присутнє, як завжди, з російського боку, інформаційно-психологічний тиск, якісь певні сигнали Америці, але я думаю, що Америка все дуже прекрасно розуміє і знає, і навряд чи росіянам вкотре е, вдасться залякати весь світ своєю ядерною зброєю.
Угу. Президент Зеленський говорить, що Україна планує отримати до двохсот п'ятдесяти нових літаків еф шістнадцять, Гріпен та Рафаль. Які можливості це перед нами відкриває? Я так розумію, що у нас буде з'являтися якийсь новий, дуже якісний авіапарк.
Ну, по-перше, це просто суттєве підсилення наших повітряних сил, фактично створення нових потужних європейського світового рівня авіації бойової. Це процес не одного року. Ну, якщо там зі шведами це на десять років, а з іншого боку, щоб без зради сьогодні, бо я чую голоси, це ж на десять років. Але дивіться, це наші гарантії безпеки.
Як мінімум на десять років від шведів. Да, і це один конкретний лише випадок. Тобто вірять в нас, що ми вистоїмо, і вірять в те, що будуть нас зміцнюватися, і, власне, це відбувається. Яким чином використовувати? Ну, звичайно, мова йде перш за все про ударні кулаки авіаційні, які допомагатимуть на фронті у разі необхідності. Бо, я кажу, це період не одного року, на жаль, але реалії. А, власне, це і елемент системи протиповітряної оборони, що, наприклад, продемонстрували еф шістнадцять. До, до речі, зверніть увагу, у нас не так багато тих еф шістнадцять, але вони починали в нашому небі як елементи П П О і продовжують там збивати ракети і так далі, повітряні цілі. Але сьогодні дуже часто українська авіація військова, вона застосовується в нанесенні ударів по, по російських позиціях, зокрема на фронті. Тому це вже ударні кулаки, це вже дещо інша картина на театрі воєнних дій.
Також говорить президент, що дрони «Камікадзе» нині несуть подекуди більше загрозу, ніж балістика, оскільки для їхнього знищення потрібно застосовувати весь арсенал протиповітряної оборони, це і винищувачі, це і гелікоптери, дрони-перехоплювачі, і результати роботи залежать від погодних умов. Мовляв, в мороз подивимося, як будемо застосовувати гелікоптери у дощ, авіація вже не так все бачить, говорить президент. Як це все працює, пане Сергію? І ось на зиму, якщо будуть посилюватися дронові атаки з сторони росіян, чи будемо справлятися?
Я сподіваюся, що так, тому що ну, президент говорить про те, що є широкий спектр використання тих чи інших засобів вогневого ураження. Щось працює краще сьогодні, можливо, до того часу щось, ну, скажімо, і нове з'явиться, в тому числі і покращити тактико-технічні характеристики дронів-перехоплювачів, ті самі мобільні вогневі групи, до речі, які я сьогодні згадав. Ви пам'ятаєте, був такий проміжок часу, нещодавно зовсім, про те, що, мовляв, це в Україні почали це питання у нас підіймати, мовляв, мобільні вогневі групи вже своє віджили. Повірте, як людині, яка командує кількома мобільними вогневими групами, не віджили, а на сьогодні ситуація, ну, зокрема, на півдні нашої держави, підкреслюю, і не лише на півдні, що вони, мобільні вогневі групи, мають право на існування і вони виконують свою роботу. Є специфіка у запуску тих же самих шахедів, наприклад. Це різні висоти, це різна, в тому числі, тактика на полі бою. Так що все має працювати. Що буде працювати краще, те й буде використовуватися. Інженерна думка на місці точно не стоїть. Хоча ми маємо розуміти, зброя наступу, вона завжди йде попереду, ніж зброя оборони.
Угу. Наостанок, пане Сергію, як то кажуть, на десерт, російські пропагандисти повідомили про ураження і знищення гелікоптера Ка п'ятдесят два російського разом із екіпажем. І дуже коротка інформація, там якась світлина, от, власне, і все. Можливо, ви якісь подробиці і деталі знаєте нашої успішної роботи?
Так, це було під час масованої атаки українських дронів. Наскільки мені відомо, це дружній вогонь.
Угу.
А можливо, і наш дрон міг влучити в цей гелікоптер. Чому ні? Такі, такі випадки вже були. Але, думаю, дійсно тут могла спрацювати система дружнього вогню. І, як кажуть, це той випадок, коли вболіваєш за обидві сторони.
Спасибі, пане Сергію, за цю розмову, за те, що приділили нам сьогодні час.
Дякую вам.
Сергій БРАТЧУК, друзі, був на зв'язку зі студією. Дякую вам, що переглянули це відео. Підписуйтеся на ютуб канал «Суперпозиція», аби не пропускати нові випуски. І побачимося обов'язково. До зустрічі.